Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочу зробити невеличкий огляд вощини Бурджанадзе. Вибачаюсь, якщо неправильно сказав. В цьому році ми цій сім'ї давали три рамочки, я покажу, як їх відтягла сім'я. Ось така у нас відтяжка. Раз, два. Все добре відтягнуто. Це перша рамочка. Ми в цьому рамочки всі, що даємо, підписуємо, де яка вощинка. У нас вощина в цьому році є з п'яти різних виробників. Ось дивіться, Бурджанадзе вощинка. Чи не краса? Краса. Нічого ніде не погризли, все добре відтягнули. Все рівненько, гарненько, красиво. Цієї сім'ї нема маточки, ми зробили тут відводок на неї. Сюди ми підселимо молоду маточку, плідну вже літочки. Ось так добре вони її відтягують. Так, ще треба третю рамочку подивитися. Так, давали ми в цьому році, скільки ми брали? 10 кг вощини Бурджанадзе. Бджілкам віддали вже всі 10. Нічого по ній погано сказати не можу. Відтягують. Добре. Ось третя рамочка, дивіться. Ось така краса. Не знаю. Да, краса. Зараз у нас цвіте акація, але ми це ставили до акації, вони це все відтягли до акації. Я бачу, що зверху вже медок, не бачу, що вам видно, вже блистить. Бачите, зверху краса. Хочу подякувати за гарну роботу. Але ми ще не бачили всіх інших виробників. Я покажу на відео, як відтягують вощину інших виробників. Цікаво буде глянути не те, як відтягують вони, як сіють, а те, коли ми будемо цю вощинку через рік-два перетоплювати на віск. Який з неї буде віск. Оце цікаво. Який буде осадок і так далі. Добре, ми продовжуємо роботу. Вощині Бурджанадзе лайк. Дякую.